Європейська держава, керівництво якої не підтримує Україну, Угорщина стала головною в Євросоюзі на півроку. Це звична процедура ротації, за якою працює Рада ЄС. Щопівроку головування в ній обіймає інша держава. І ще торік прем'єр Угорщини Віктор Орбан сказав, що угорське головування в Раді ЄС буде, цитую, миротворчим. А ще його метою є окупувати Брюссель. Це триватиме до нового року, коли слідом за Угорщиною головування в ЄС перейме Польща. Ультраправі вели перед у першому раунді парламентських виборів у Франції. Саме вони скептично налаштовані щодо допомоги Україні. Партія Макрона здобула лише третє місце, і там вже закликають виборців не давати жодного шансу праворадикалам. Тим часом, незадоволені результатами першого раунду, французи повиходили на протести. Докладніше про вибори, що можуть повпливати на європейську підтримку України, розкаже кореспондентка ТСН Оксана Ткаченко.
Про те, як сильно розчарована першим раундом виборів частина французів, стає очевидно вже після оголошення результатів. Надвечір в центрі Парижа збираються невдоволені. У хід йдуть фаєри та газові балончики, кийками мітингарі трощать вітрини та запалюють сміття. Явка на цих дострокових виборах була рекордною. Уперше за майже 30 років віддати свої голоси прийшли 66,7% населення. І факт, з яким важко посперечатися, ультраправі з партії Національного об'єднання із тріумфом завершили перший раунд – понад 33% голосів. На другому місці блок лівих партій «Новий народний фронт». За нього віддало голоси близько 28%. А от партія чинного президента Макрона лише на третьому місці – 20,7. У штабі Національного об'єднання не приховують радощів. Лідерка ультраправих Марін Ле Пен просто зі сцени називає майбутнього кандидата на пост прем'єра.
La démocratie a parlé.
Мої дорогі співвітчизники, демократія сказала своє, і французи поставили національне об'єднання та його союзників на перше місце і практично стерли блок Макрона. Особливо вирішальним є дати шанс Жордану Барделі здобути абсолютну більшість у національних зборах, щоб вже з наступного тижня розпочати відновлення Франції, відновлення єдності та національної злагоди.
Одіозну Марін Ле Пен багато хто пам'ятає як одну із прихильниць політики Путіна. Політикиня не раз зустрічалася з кремлівським керманичем, підтримувала анексію Криму, а ще від росіян партія Ле Пен 10 років тому отримувала чималі кредити. Після повномасштабного вторгнення національне об'єднання почало відхрещуватися від зв'язків з Москвою.
Від Ле Пен пролунали заяви про солідарність з українським народом та біженцями, хоча відмовлялася називати свого друга Путіна воєнним злочинцем. А от кандидат в прем'єри від правих Жордан Барделла усього кілька днів тому під час дебатів пообіцяв, що вони не дозволять російському імперіалізму поглинути таку союзну державу, як Україна.
Je considère la Russie
Я розглядаю Росію як багатовимірну загрозу сьогодні, як для Франції, так і для Європи. Росія сьогодні протягом кількох місяців і років заперечує інтереси Франції в наших історичних зонах впливу в Африці, Чорному морі, а також на наших заморських територіях.
Тим часом у таборі Еммануеля Макрона настрої не на висоті. Багато його прихильників вважали великою помилкою оголошувати дострокові вибори, адже його політсила «Відродження» мала найбільше місце в парламенті, і той міг комфортно закінчити своє правління. Натомість, після програшу на виборах до Європарламенту Макрон вирішив розпустити власний національний. Пояснив це тим, що не міг ігнорувати настрої народу. Експерти твердять, серед головних претензій французів до Макрона – інфляція, падіння купівельної спроможності, нелегальна міграція і зростання вуличної злочинності. Це голосування захитало і крісло соратника Макрона, прем'єра Габріеля Атталя. Він закликає французів не давати жодного шансу праворадикалам у другому раунді.
La leçon de ce soir, c'est que l'extrême droite est aux portes du pouvoir.
Сьогоднішній урок полягає у тому, що крайні праві знаходяться на порозі влади.
Jamais dans notre démocratie, l'Assemblée nationale n'a risqué, comme ce soir, d'être dominée par l'extrême droite.
Ніколи раніше у нашій демократії Національна асамблея не ризикувала опинитися під домінуванням ультраправих. Отже, наша мета зрозуміла – не дати національному об'єднанню отримати абсолютну більшість у другому турі.
Et donc, notre objectif est clair: empêcher le Rassemblement national d'avoir une majorité absolue.
Наступний тур виборів відбудеться вже 7 липня. Якщо ж національне об'єднання все ж таки здобуде більшість, Франція стане першою великою країною Європи, де ультраправі прийдуть до влади. Для України це, ймовірно, означатиме скорочення постачання певних видів озброєння. Хоча за президентства Макрона Париж став ключовим партнером Києва і надав нам воєнної допомоги на понад 5 мільярдів євро. Лідер національного об'єднання Жордан Барделла виступав проти відправки до України військових та передачі ракет далекого радіусу дії чи військової техніки, яка могла б безпосередньо вдарити по російських містах. Оксана Ткаченко, ТСН 1+,1, Марафон, Єдині новини.